Доброго ранку, друзі! І знову всім привіт! Привіт всім підписникам та глядачам нашого каналу. Ну що, і наступний день тихого полювання. Вибрався я до лісу. На годиннику у нас вже 9 ранку, гарна сонячна погода. От. Після вихідних вирішив піти ще подивитися, що де ще є по лісі. Бо ще є декілька місць, що я взагалі не провіряв. От. Ну, буквально вчора і позавчора нам вдалося доволі непогано назбирати грибочків. Взяли досить пристойно грибів. Гриби попадали переважно великі, гарні, і ще й до того чисті. Ну, що на нас чекає сьогодні? Звісно, як завжди, все знімаю, вам показую, розказую. Ну, а ми зайшли в ось такий чудовий дубово-кленовий ліс. І нам зразу на вході попадає один такий ось. Зразу забігає він не сам. От. І я вчора йшов попри цей ліс, там дорога збоку, я все переходжу і полінувався заглянути. Ось, а він такий тут один. Ось бачите, треба перевіряти місця. Я вчора не хотів повернути, ні вчора, ні позавчора. А вони вон які вже повиростали. Ось і другий. Ну такий, ну цей ще може і візьмемо. Зараз ми до нього глянемо. Так, але там є ще в нас. Так, ми ближче докупи зразу. Докупи, я їх не погубив. Там у нас є ще, друзі, третій. Ось третій такий симпатюлик. Ось такий о. Ну, цей взагалі-то ще досить гарний. Так, маємо три білих. Ну що, поки що я не бачу. Зараз я їх почищу. Ну, тут багато крутитися не буду, звісно. Бо тут місце таке більш для пізних грибів. З вересня вони тут люблять скакати. Але буває, що проскакують скорше. Ось. Знайшли. Зараз ми тут трохи ще походимо, може ще десь є один. Ну що, чистимо і до роботи, а вам гарного перегляду. Погнали! Ось такий нам попадає гриб. Дуже смачний гриб. Сироїжка. Ось. Але червива, на жаль, поодинока і ще й червива. Не наша. Ну нічого, немає їх зараз, немає. Десь там одна, десь там попадає. Дуже рідкість. Йдемо далі.
А наступними нам зустрічаються ось такі два гриба. Ось молоді, чудові маримухи. Ось. О, ще й чистий, гарні. Мухомор сіро-рожевий. У нас місцева назва ковпак. Ну що, забираємо. Гриб смачний. Йдемо далі. Є наступний гриб. Ось такий нам попадає. Такий здоровенний козар. Ось. Ну, він може і до. А ні, чистий. Шапка чиста. О, беремо. Супер. Непоганий. Йдемо далі. Ось такий грибок нам цікавий попадає. Ось. Молода парасоля. Молода парасоля тільки почала рости. Ну, то вже пора, бо вони були. Далі середина серпня вже би мали бути. Може, вже підуть і вони. Дуже смачний гриб, відбивні з них взагалі з пальчиків оближеш. Ну хай росте. Може, десь минулим наступним разом застанемо її більшу. Йдемо далі. Є ще одна. Ще одна доволі непогана голубінка. Але чи чиста? Зараз ми до неї глянемо. О, обіцяє бути чиста. Ну, може, заберемо, йдемо далі. Ну, ось ця знахідка дуже несподівана. От. Я навіть не сподівався. Подивіться, кого ми там бачимо. Ага. А тут у нас вже така здоровенна парасоля. Перед цим ми були знайшли там по дорозі молоду. Я лише думав, що вони тільки почали рости. А ні, якась виросла швидше. А ну подивимося, по вона стані. Ну, знаю, шапка ще така. Але вона потемніла, значить її брати. І червива, на жаль. Червива. Ну, не наша. Але радує, що ці гриби вже попадають. Гарно. Гарна шапочка. Шкода, що нема що взяти. Ну нічого, може ще знайдемо. Йдемо далі. Такий гарний запах кремовий. Кремово-горіховий такий. Краса. Краса. Ну, грибочки сьогодні попадаються різноманітні. Ну, йдемо, що буде далі, все покажу. А наступний ось такий. Прямо на проході. О, такий ні з собою брати, ні лишати. От. Залишу, або хтось його роздушить, або все рівно забере. Так що, мабуть, заберемо. На самій дорозі, на проході. Хай буде. Але гриб І знову це місце. 2 або 3 дні назад я тут в цьому місці піднімав такого класного білого гриба. І сьогодні знову тут виріс. І опять тут такий собі. Ви там його бачите? Ось така шапка. Ох ти яка. Подивіться. А це біляк. Ага. Він на проході та збоку накрився листками і чекає. Ось такий. Ну це. <laughs> Я навіть не міг собі подумати, що він такий здалека не виглядав. Тут така нога, а тільки гляньте. Оце біляк. Що ти, друже, сам? Ну, як і в нас повелося, сам. Але такого ні одного варто знайти і за ним ходити. Ну, краса, що краса. Ось такий. Ну, він тут і важить пристойно. Фух, настрій моментом піднявся. Йдемо далі. Йдемо. Йдемо шукати ще красунчик. Ось воно, глядачі, ось. Щастя грибника. Ось таке воно виглядає, бачите? Іменно за таких ми встаємо і кожного дня йдемо в ці ліси. Це іменно за таких подарунків. Аби не останні, йдемо ще шукати. Думаю, ми ще щось знайдемо. Погнали. Так, тут у нас зустрілося зразу декілька грибів. Ось такий мухомор. Ось який він, бачите, пантерний. А тут нам попався мухомор сіро-рожевий, такий ми беремо маримухи. От, різниця, вони дуже конкретно. Бачите, який це, який той. От, а тут збоку ще білий недалеко молодий. Ось. Які вони всі один коло одного. Три вида гриба, один біля другого. Йдемо далі. Попадає нам ще одна сироїжка. Ось така. Вже сподіваюся, буде чиста. Вже знаходив декілька штук, але всі червиві. Ну, ця вже менше більш можна взяти. Корзить у нас ось так. Йдемо далі. Так, і нарешті нам попадається ще один білий. Попадає нам ще один білий. Ось таку гарно собі сховався в папороті. Чисто випадково я на нього вийшов. Це він попав не на місцях, де ростуть білі, а так собі збоку. От, ну непоганий людський гарний білячок.
О, ось така краса нам попадає. От бачите, ще один гарний білий. Ну що, попадаються вони сьогодні теж само не дуже густо. Але заради таких красунчиків варто і походити. Ось як бачите, грибок попадає файний. Ну що, беремо ножик. Чистим, їдемо далі. В корзині у нас ось так. Оцей тут взагалі бугай такий. Ну і цей непоганий. Ну ще з таких декілька, ти можете додому. Йдемо далі. Ну що, походив я ще хвилин біля 10. І нам є наступний. І теж такий добряк, що добряк, глядачі. Ось який. Ну я кажу, за таких грибів і варто походити. Ходиш, ходиш, немає, але потім ось такий один. І є бажання продовжувати далі. Слухаємо. Ох ти який. Ох ти який. Ось такий красунчик. Так, ти сам. Не бачу ось цей бук. Біля нього люблять бути. Один є, один. Ну, як бачите, тенденція останніх днів. Там один, там один. Рідко коли попадає, що можна йти два або і більше. Вчора, походу, було один раз, що знайшов 4 білих зразу. І все. Так все по одному. Позавчора теж був, походу, один раз, що я знайшов 4 чи 5. А так все, остальне там один, там один. Ну що, чисто йдемо далі, більше не бачу. Ну краса, краса. Так, є ще одна. Але попередня була червива. Не знаю, що ця зараз каже. Але подивимося. Ой. Запах в неї ніякий. Короче, лишаємо. Хоч вона чиста, але вона підпріла. Запах такий різкий, різкий. Ще одна причина, коли не можна брати гриба, коли в нього поганий різкий запах, його краще не брати, бо то можна і їстівним отруїтися. Так що йдемо далі. Казав, йдемо далі, бачите, там очистив ту голубінку. У неї такий запах їдкий, їдкий, я її не взяв. От, тут кошик. Тут я закінчив розмову, а під ногами дивіться що. А під ногами дивіться що. Отако. Тутка. Просто під ногами, я навіть не бачив, говорив. Клав телефон в сумку. І замітив його ось такого.
Отакого. Грибницю обов'язково накрити. От, а тут такий у нас ще один чемпіон. Ну, грибочки, друзі, зачотні. Там один, там один. Але красуни, красуни. Ну, один, один, знову один. Добре, чищу. Йдемо далі. Може, ще десь є. І є наступні грибочки, друзі. Попадає нам ось такий козарич. Один. Біля нього замітив я ще одного. Такий в траві. Такий на високих ногах. І тут є ще один такий старий ніякий. От. Попадають і козарі. Небагато, але десь там один, там один зустрічається. А два походи назад ми навіть червоні знайшли. Червоняки. Ну, я думаю, з дня на день гриб піде увесь, і то добре піде. Ще ось такий нам попадає. Буквально недалеко від тих. Ну, з тих я взяв одного молодого чистий. Один великий був ніякий. Цього ми ж зараз на камеру чахнемо. Ось і ніжка, бачите, червива. Ну, шапка може чиста. Ні, теж збоку червива трохи. Полишаю, не будемо дурно місце займати в корзині. Ну що, ну цей нам вперто довго не давався. Ходив я, напевно, більше півгодини. Але все-таки я його виходив. Прийшов я на таке місце, знайшов я його буквально 2 роки назад і чисто випадково ось тут, біля цього дерева донька Наталя знайшла там гарного білого гриба. І тоді я вже ходжу тут провіряю, минулого року находив. І сьогодні вирішив знову сюди зайти і знову не дурно. Ось. Знову не дурно. А тут такий. Ось. Ось такий. Дивіться, який ще гарний. Білосніжно-білий, зараз заховаю в тінь. Ось. Ну, білячок. Ну, суперовий. І, як завжди, сам другого не бачу. Коротше, чисто, не тратимо час. Йдемо далі. Ось який. Не проходить 5 хвилин, як є ще один. Пішов пару метрів нижче і попадає нам не такий аж великий, але ось такий файний такий помпулатик. Бачите, який класний. Ну, ходи, покажися ближче. От їх він сидить.
Угу. Міцно засів. Ось такий гарний білячок. Сам. Звичне запитання. Зразу питаю їх, чи сам. Ну, не бачу я більше. Один знов. Але гарний. В корзині у нас вже ось тако. Ось бачите, потроху-потроху прибуває. Йдемо далі. Є ще один. Є ще один, буквально декілька кроків. І опять такий молодий. Трішечки заховався. Буквально, може, пройшов 10-15 кроків від того, що я підняв. Ось, ближче підійшов до цього бука. А той був там, ну, ближче біля дороги. І опять такий чудовий молодий білий грибочок. Ось який він. Чистимо, йдемо далі. От тобі й сюрприз. Тому підняв, почистив, тільки що поставив в корзину, показав вам. Я лише йти, а там з другого боку бука ось ще два. Ще два зазирає. Ось такі вони біляки. Як нема, то нема. А тому хляб і є дички два. Ну просто краса. Ось тако. Чудовий. Опа. Угу. Ляля. Забираємо. Йдемо далі. Так, і у нас наступний. От. Пройшов я трохи відстані і біля самого дерева такий нам попадає. Ось. Ого, нога у нього тут. Ось, пішов. Урвалася трохи. Трішки урвалася ніжка. Ну нічого, ось дивіться, який красень. Пристойний грибочок. Доволі непоганий. Говорю тихо, бо там вони ще грибників. Капець. Отак. Кожен день в лісі багато народа. А чому багато народа? Бо тому що в лісі ростуть ось такі красені. Йдемо далі. Так, сподіваюсь, ти чиста. А така. Ну, на вигляд дуже гарно. Зараз ми подивимося. Може, чиста. Така має, о, чистосенька. Супер. Ну, до відома вам, глядачі, ці гриби зараз попадаються дуже рідко. Білого гриба знайти набагато легше, ніж ось таку звичайну голубінку сироїжку. Попадаються десь не десь. Відійшли повністю. Йдемо далі. Ну, а ця взагалі така, бачите? Ага. Дуже красива.
А ну глянемо. Молоденька. Може, десь з дня на день глядачі і голубінки підуть. Буквально вчора, позавчора ми взагалі не зустрічали. От. Ну, принаймні я не зустрічав. А сьогодні вже декілька штук я зустрів. І різних кольорів попадають. Так що може десь з дня на день і піде сироїжка. Тоді буде трошки значно веселіше збирати. Йдемо далі. А де там? О, бачите? А я його пройшов. Ой, такий там заховався. Сонце засвітило. І я замітив кусок шапки. Ось який класний. О, молоденький. Ну, як бачите, попадають великі, але попадають періодично і молоді, і малі. Це означає те, що гриб росте постійно. Те, що я казав, що зараз серпень, сезон вже не має переставати. Гриб має рости постійно. Одні будуть наростати, другі відходити. І так вже буде до кінця сезону. Йдемо далі. Ну, кажу, що вони сьогодні попадаються. Доволі часто, дивіться, гарно. Угу. Але червива. Ця червива. Ну, шапочка обіцяє бути нормальна. Заберемо. Ось сюди попадаються періодично голубінки. Я думаю, що вони точно підуть з дня на день. Ну, а ці хлопці собі просто тако на дорозі такі ростуть. Де ні моху, ні трави, нічого. Він собі тут такий один. Такий добряк. А тому ще один. В самій дорозі. От, вони свіжі. Ось. Не знаю, чи він чистий, але зараз ми до нього глянемо. Такі два. Йдемо далі. Так, зразу не хотів сюди йти. Думаю, смислу немає ніякого. Думаю, вертаюся назад вверх додому. Але думаю, ще тут кого гляну я на цю дорогу. Якщо щось, то йдемо геть. Я лише сюди прийшов. Там от такий здибає, <laughs> що взагалі. Просто на проході. Вже 11 година минула ранку. Тут вже перейшло купа маса народу, а він там отакий, покажу. Маса народу перейшла, а він там отакий собі. На самій дорозі ось. Така дорога йде. Тут, аби ви розуміли, все, грибні місця. Бачите, таке тут все втолочене, ходять, провіряють постійно. А мій на мене чекає. Ага, він на мене чекає. Отако. Ви тільки гляньте, який це гриб. Ух, це шайба. Яка тут нога. Ага.
А я вже не хотів ніяк сюди йти. Щось мене так взяло, потягло в бік. А він тут такий. Ну то ще йдемо. Ой-ой-ой. Ти-ди-ди-ди-ди. Ах ти, який він тут засів. Такий дорозі, сухо тут трохи в березі, а він тут такий во. Ось такий во мощний. Отак. Я кажу, що гриб має бути твій. Навіть тут ходить, хто скільки хоче народу, все одно ти прийдеш і його забереш. Кожен має свого гриба. Та й все. А деколи мені взагалі здається, що вони в той самий момент з-під землі вискакують, коли ти приходиш. Ай, шутка. Добре, йдемо вже такою цією дорогою вниз. Подивимося там ще. Може там ще якийсь пару. Вперед. Бабана. Так. А наступний гриб і знову такий здоров'як попадає. Не знаю, чи ми його правда візьмемо, в якому він стані, але там такий ось який. Ох ти, це підберезник. От такий здоровий. Козариш, але мені здається, що шапка в нього не чиста. А ні, з краю. Зараз ми подивимося. Далі, походу, йде чистий. Подивимося до нього, що він каже, йдемо далі. Ось там отакий ще один. Ну. І цей гриб попадається він доволі часто, цей вже такий старкуватий, ніякий. Лишаємо, так корзина повна. Ще може щось знайдемо краще. Йдемо далі. Ну, ще трохи походили. І є в нас ще один. Ось тут такий. Ось такий. Білячок. Гарний, молодий. Забираємо. Ну і знову це місце. Ну тут таке місце. Тут я був знайшов вчора. Двох. Він знову тут виріс. Позавчора одного. І чуть не кожен день тут є білий гриб. Ось. А декілька днів назад я тут знайшов було ще цілу поляну. Бо 5 чи 6 таких потужних. Ось такий чудовий. Ось такий білячок. Йдемо далі. Ну цього я вже не знаю, як рахувати. Бо фактично його не знайшов. А на нього став. Ось такий був у листях. О. Але ще ніжка ціла. Ну і шапку позбираємо. Став на бідолаху. Ось. Мав бути мій. Мав бути мій. Ну, забираємо, раз така справа.
Ось і все, глядачі. Тихо, незамітно, наших 3 години, виділених на похід до лісу, на пошуки гриба, пролетіли незамітно. Ну що, рибалкою я сьогодні повністю задоволений. За 3 години, яких ми провели з вами у лісі, ми знайшли ось таких чудових, гарних грибочків. Переважна більшість у нас все складає білий гриб. От попадали нам такі зачотні, гарні біляки, доволі гарні. Ось. Попали нам декілька козарів. Ну, все бачили відео. Попадається от сироїжка. Попадалася нам парасоля сьогодні. Ну, доволі така цікава грибалка получилася. І гриб такий різноманітний сьогодні нам попадав. Так що будемо вважати, рибалка суперова. Ну, велику корзину ще смислу брати немає. Так що надалі продовжуємо далі з малою. Щось то маємо ще рюкзак. Ну все, а на цьому ми будемо закінчувати нашу сьогоднішню мандрівку до лісу, нашу грибалку, тихе полювання, хто як називає. Ну а ви, як завжди, бережіть себе, своїх близьких. Все буде Україна. А ми з вами, дасть Бог, зустрінемося на наступних чудових рибалках. Па-па, глядачі, до наступних зустрічей. А я йду додому. О, файно ми нині з вами полапали. Ну, грибочки. Тьфу-тьфу-тьфу. Дай Бог би були такі далі.